Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. З'являється у нас такий красень Zeekr нуль нуль один дві тисячі двадцять четвертого року машина. Дуже-дуже комфортна, за счет того, що в неї стоять дев'ятнадцять колеса і присутня пневмопідвіска. Ідеальний варіант для міста, передмістя і для траси. Повнопривідний автомобіль, два мотора по двісті кіловат, п'ятсот сорок чотири кінських сили, три і вісім секунди розганяється він до ста кілометрів на годину. Додатково замовлена пневмопідвіска, преміальна музика YAMAHA, зимовий пакет, це підігрів руля і задніх сидінь. Присутні в автомобілі автопілот, всі помічники водія. Багато регулювань сидінь, сидіння з вентиляцією, підігрівом і масажем як водія, так і пасажира. Кого зацікавив цей електромобіль, а також багато інших електромобілів, чекаємо вас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.